Колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель назвали відповідальною за війну в Україні через блокування її вступу до НАТО. Про це повідомляють німецькі телеканали RTL та n-tv News, посилаючись на слова голови комітету з питань оборони у Бундестазі Марі Циммерманн. Вона нагадала, що у 2008 році в Північно-Атлантичному альянсі було багато прихильників якнайшвидшого прийняття України, але дві держави – Німеччина і Франція – виступили проти через позицію Росії. За словами Циммерманн, те, що українці не вступили у НАТО, цитую, було дуже великою помилкою як з боку французів, так і зі сторони Меркель в той час. Коментуючи перспективи російсько-української війни, Марія Циммерманн припустила, вона навряд чи буде тривати так само довго, як Перша або Друга світова війна. Водночас голова з питань оборони у німецькому Бундестазі додала, російський директор Путін не розраховував на широку та стійку підтримку України. Як відомо, на Бухарестському саміті НАТО 2008 року Німеччина та Франція заблокували надання Україні, а також Грузії плану дій щодо членства в НАТО, побоюючись ескалації з боку Росії. Відтоді обом цим країнам Альянс лише обіцяв вступ одного дня.